Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, я була на блошиному ринку. Зараз буду вам показувати свої знахідки. Ну, що можу сказати? Сьогодні день був цікавий. І знахідки у мене є. І навіть мені здається, що я не зможу показати все в одному відео. Тому так вважаю, що буде продовження. Ну, а починаю я з прикраси, яка називається ларіат. Це такий тип намиста, коли довга нитка з якимось намистинами. Тут саме гранат. Мені дуже подобаються гранати в різних <laughs> варіантах. І коли я побачила оці намистинки, що мають вони різний розмір, ну і трошки гранування розрізняється. І отут на кінцях цієї нитки великої можна побачити отакі різні намистини. Тут мінерал, який називається цоїзіт, основний колір зелений, але є включення, як ви можете тут придивитися, такого червоного, холодного кольору, це включення рубіну. І дві великих отут намистини – це аметист. Можна побачити, що він не дуже ідеальний, тут таке ж є, також є включення, ну, але ж мені подобається так, мінерал виглядає не як скло, а як саме натуральний. Ось такий ларіат один. І ще один ларіат, який я купила, ось цей. І якщо на тому ларіаті намистинки з гранату були десь більш-менш три міліметри, то тут <laughs> досить великі намистини, як можете бачити, десь півтора-два сантиметри. Великі намистини і зовсім інше каміння, бо це рубін. Оці намистини. Це не такий рубін, як гарний, ювелірний, прозорий, який використовують для, для того, щоб е, зробити прикраси дорогоцінні. Ні, це такий, ну, як то сказати, технічний рубін. Ну, але ж все ж таки. Оці намистини, більш за все, роздивлялася я їх. Е, вони схожі на нефрит. От така поверхня. Такий нефрит, він такий нібито м'який трошки мінерал, не склоподібний, як, наприклад, рубін, чи гірський кришталь. Оці намистинки – це гірський кришталь. Оці – це димчатий кварц, або раухтопаз його називають.
І ось ці зелені, так сказати впевнено не можу, але ну, так схожі на е, смарагд. Теж з включеннями, не дуже прозоре, але ж все ж таки. Так що такий ще великий-великий ларіат. Отакий. Ці два ларіата, які я показала, я вважаю, що вони не вінтажні. Може, вони зроблені не зараз, а там десять-п'ятнадцять років тому. Але ж, купила я їх тому, що я люблю каміння натуральне. Мені подобаються гранати, мені подобаються рубіни, тож вирішила купити. А ще купила таку брошку. Ну, я вважаю, що це орхідея. І сподобалась вона мені. Бо бачите, як вона виконана. Вона прикрашена емаллю. Тут емаль така, нібито перламутрова. Ну, а тут, ну, як то сказати, проста емаль кольору слонової кістки. Але не це мені більш за все впало в око, коли я побачила цю брошку, а ось ці перлинки. Натуральні перлинки. Ну, скоріш за все, вони культивовані, не такі вже натуральні, натуральні. Ну, а все ж таки, от бачите, як гарно вони виглядають. І третя тут перлинка, але це не перлинка, намистинка, я так сказати. Це корал. Шкіра янгола. Ну, гарна брошка. Подивилася в інтернеті, побачила кілька подібних брошок, але ніякої інформації немає. Тому не знаю, що це, але є такий напрямок. Вони мають різну форму, орхідеї або інші якісь квітки. І вставки у них перлинки чи корал. От покажу вам зворотній бік. Ніякої інформації тут я не знайшла, ніякого маркування. Хоч отут на голці ось щось таке є, маленьке-маленьке, але я не впевнена, може це такий, якась технічна подряпина, а може якесь маркування. Ну, а якщо ви знаєте, хто виробляє такі речі, буду вдячна за інформацію. Я поки що не знайшла. А ще купила такі кліпси. І дуже радію, що знайшла обидві. Тому, чому так кажу? Тому що побачила одного продавця, коробку, і там були різні речі. Там були якісь ланцюжки, якісь брелки, маленькі іграшки. Зверху лежала одна кліпса. І от в таких коробках найчастіше Можна зустріти одну кліпсу чи сережку, і знайти другу – це один випадок з п'ятдесяти, мабуть, може й ста. Але ж надія завжди є. Тому я почала ритися і знайшла другу, і дуже зраділа, що дві. Подивилися, може вони пошкоджені. Знаєте, буває, що одна кліпса в гарному стані, у другій там бракує чогось, а може якісь пошкодження вставки, бо це скло, і в таких умовах воно могло теж пошкодитися. Але ні, вони в гарному стані. І навіть якщо б я знайшла одну, я все одно б захотіла її купити, тому що тут дуже цікаве скло. Я шукаю прикраси з такими видами скла, і тому мені було дуже приємно знайти це. В чому справа? От ви можете сказати, якого кольору тут вставка? От погодьтеся, це важко так сказати. Але якщо подивитися, наприклад, на от білому тлі, то можна роздивитися тут, що тут є е, отака пляма синього, отут жовтий, отут оранжевий, дивіться, або помаранчевий, як правильно казати, я не знаю. Е, і отакі, е, отаке скло, е, воно, мені здається, дуже цінним, цікавим. Е, інтерес колекціонерів дуже часто пов'язаний з склом, яке називають ірисове скло. Це скло, яке має отакі плямки, сині, зелені, червоні. От такий у мене є, наприклад, кристал. Але ж є і інші. Ну, наприклад, от такий. Тут поєднання зеленого, коричневого. Або отакий. Тут жовтий і сірий. Або отакий. Тут такий червоний, фіолетовий і синій. І я не зустрічала, як називаються отакі види скла інші. Або, наприклад, отакі, які в цих кліпсах, які я сьогодні знайшла. Бо, може, я не знаю інформації, може, ви знаєте. Буду вдячна, якщо ви мені підскажете. Це вінтажні кліпси. От як ці брошки вінтажні, покажу вам зворотній бік от цієї брошки або цієї брошки. І я вважаю, що це середина двадцятого сторіччя. А ще купила отаку брошку.
Так, двічі, два чи три тижні тому я показувала вам мої брошки з павичами і розказувала, що мені дуже подобається, як їх, саме павичі в брошках. І отут, як побачила цю брошку, я так роздивилася, і мені здається, що це павич. Ну, може, я помиляюся. Але от подивіться на цю прикрасу на голові. Мені здається, тільки у павичів такі прикраси є. І до того ж, подивившись на зворотній бік, я побачила маркування. Маркування для мене загадкове. Я вже неодноразово розказувала про це. І ото проходять роки, а нікої, ніякої інформації я знайти не можу. Як бачите, це маркування Наталі. Я підкреслюю, що от написано воно так, що закінчується на Y. Тому що мені підказували, що є така фірма Наталі, друга фірма Наталі, але така, щоб отак от було написано, щоб закінчилось на Y, мені ніхто не підказав. Тому не знаю, що то за фірма, інформації в інтернеті немає. Так, на сторінках продажу можна побачити якісь там прикраси, які марковані так. Пишуть, що це вінтаж. Ну, так, звісно, вінтаж. І я так бачу за тим, як виглядає і зворотній бік, там позолота, браширована поверхня і таке інше. Але де ця фірма працювала чи працює, коли і що вони виробляють, я не можу сказати. Це перше. По-друге, прикраси дуже гарні, які у мене є з маркуванням Наталі. А у мене чимало прикрас таким маркуванням. І я навіть думаю, що, може, це іспанська фірма, тому що отут їх випускають і вони мені дуже часто попадаються. По-третє, прикраси від цієї фірми, дуже цікаві брошки, я знаходжу у інших фірм, які були всередині двадцятого сторіччя, у другій половині двадцятого сторіччя і працювали, ну, мені здається, в Сполучених Штатах. І отут, коли я цю брошку принесла додому і почала шукати інформацію, я зробила фотографію і е, почала шукати в Гуглі. І мені виходить брошка Тріфарі, але там написано було, що це лебідь. Ну, не знаю. Може, так, от як шия, як, як отут от йде, то може як лебідь. Але ж у лебідя немає от такої прикраси на голові, як тут. Тому я все ж таки вважаю, що це павич. Але павич то чи лебідь, піде ця брошка у мене в ту скриньку, де у мене зберігаються прикраси від цієї фірми, саме Наталі.
Тут є трошки втрати, отут немає одного кристалика. Отут щось таке неясне, мені здається, пошкоджений кристалик, як, знаєте, не, не зберігся повністю. Отут бракує трошки таких кристалів під діаманти. І на короні треба ще знайти. Але отут не важко, тому що, бачите, кристали різнокольорові. Оці під на діаманти у мене є. Отут не знаю що, тому що зелений, і мені здається, що повинні бути три зелених. Хоч можна замінити і таким якимось жовтим. Ще не вирішила. Але ж я задоволена цією знахідкою, тому що вона має вік і гарний дизайн, і маркування. Ну, а шедевром в цьому показі я вирішила зробити оцю брошку. Вона, от подивіться, як виконана поверхня броширована, дуже виглядає шляхетно. І підкреслюється це все деталями з полірованого металу. Дуже гарна позолота. І брошка ця зроблена на фірмі Boucher. Тут є маркування. І хочу нагадати, що Марсель Boucher, ювелір, приїхав в Сполучені Штати Америки в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році і вже залишився там. Він працював для різних фірм, ну, наприклад, для фірми Cartier. І в тридцять сьомому році він відкрив свою власну фірму, де почав виготовляти біжутерію, але так, такими методами, якими виготовляли коштовні прикраси. Тому все, що він зробив, цінується дуже високо. І сьогодні прикраси Boucher мають високий колекційний інтерес. І, знаєте, мені дуже рідко зустрічаються ці прикраси. Ну, може, тому що в Іспанії американські біжутерії не дуже багато. А ось за весь час, що я шукаю прикраси, мені це, покажу вам, знайшлась отака брошка, такий птах. Тут має маркування Boucher. І ось така брошка. Теж з маркуванням. Отут. Ну, якщо ви дивилися уважно, могли помітити, що е, окрім е, прізвища Boucher, є також номер на кожній брошці. Е, це була така політика фірми. І за цим номером можна зрозуміти, в якому році приблизно зроблені прикраси. І ось на цій брошці, яку я купила сьогодні, Номер вісімдесят п'ять. Потім там сорок один і літера П. П це означає пін, брошка. Так, маркувалися брошки саме цією літерою. А вісімдесят п'ять каже нам про те, що ця брошка зроблена десь з шістдесят другого по шістдесят п'ятий рік. Так що зроблена вона була за життя Boucher. Він помер в шістдесят п'ятому році. Ще деякий час фірма існувала і очолювала вдова Марселя Boucher. Ну, але вже фірма йшла, як то кажуть, на закат на свій. Тому оці брошки зроблені при, за життя Boucher, тому це дуже цінується. Ну, я вважаю, що дуже гарна у мене сьогодні знахідка. Але хочу ще нагадати, що у мене є ще одна цікава річ від Марселя Boucher. Якось в одному магазині я, подивившись прикраси, потім подивившись посуд, нічого не знайшла. І, знаєте, мені щось хотілося, і я почала роздивлятися пусті коробки. І от знайшла серед пустих коробок от таку. З... Побачила тут Марсель Boucher, Париж, Нью-Йорк, і вирішила її купити, тому що, ну що ж, немає прикраси, але ж фірмена коробка від такого майстра, вважаю, теж цікавий екземпляр. Так? Нагадую, оці знахідки я показала вам сьогодні. І, як завжди, цікавлюсь, а що ж вам сподобалося більш за все? Це ще не все. Маю показати вам дуже цікаві речі, навіть, навіть старовинні, і залишаю їх на другий показ. Сьогодні всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.